І так, вітаю всіх. Сьогодні у нас відео про посилене зчеплення на Іж Планету. Це, до речі, може і стосуватися на юпаки, якщо у вас вузька корзина. Ну і, в принципі, самі зрозуміли, що з планету. Справу ми маємо з вузькою корзиною, в яку вміщається лише 5 дисків оцих там або текстолитові, які, якщо це радянські, або ж пробкові. Тобто основна частина в них залізна, з бляшки зроблена, хоча вона така собі вона по якості, і вже фрикціонна, так скажемо, частина. Тому сьогодні хочу розказати, як його в принципі зробити. По-перше, це буде більш-менш людське зчеплення, як його зробити, які нюанси вас спостерігають, тому що дуже багато є такі, що поміняли диски і потім, наприклад, з текстолитових на ці пробкові, де, по-перше, вже присутні більша, так скажемо, за це. Чому так в Ютубі і всі так інші блогери, мотоциклісти, чому вони радять ставити оці диски зчеплення, в принципі, і я їх вам раджу ставити, але їх просто так також не поставиш, і краще ставити чим більше, якщо це можливо. А тепер об'ясню, чому вони вже будуть краще вас тримати момент, якщо ми не включаємо всі інші фактори, тобто, що в нас промежуточні диски оці поношені або вигнуті і так далі. Все діло в тому, що, по-перше, як ми бачимо, що прикасається тільки оцей диск, так скажемо, тобто оцими кружечками, напливами, тобто лише ними треться об сам диск, залізний вже. І виходить оця частина. Тобто ми розуміємо, що площадь контакту буде набагато більше. Тобто вже і тільки із-за цього, що ми зробимо. Це саме перший момент. По-друге, в чому проблема, от коли люди бувають поставлять ці диски, кажуть, буксувало, зажали, тобто піджали пружини, а потім говорять, що в них воно або ваде, або ще знов буксує, або взагалі адекватно, незрозуміло працює, тобто ти ще не встиг ні розгазуватись, нічого, включив передачу, і він вже їде, хоча при цьому повністю вижате зчеплення, відрегульована, тобто черв'як в правій кришці, ну тобто, щоб тросик був вже в натяжку і щоб вже не було вільного ходу. Тепер же за ці диски. Ви розуміли, що відбувається з дисками залізними. Із-за того, що у вас дораніше і в принципі люди їздили лише на отаких текстолитових дисках. І по-перше, що їх також міняють, можливо б люди на таких і їздили. Но діло в тому, що вони повністю текстолитові, і оці зуби, які заходять в корзину зчеплення, також вони текстолитові. Тобто немає залізної основи, як в таких дисках пробкових, оскільки тут частина залізна, ну, середня частина, а тільки вже збоку вони або наплавлюються, або приклеюються якось на прес, вже ця фрикціонна частина.
Діло в тому, що оці диски, і за що я сказав, що в них мала площадь контакту, і за того, щоб воно держало, так скажемо, момент, їх потрібно більше зажимати. І виходить, коли ви, наприклад, трогаєтесь або палите зчеплення, або, допустимо, у вас ви хочете на другій передачі з місця рушати, що в нас відбувається? Що ми просто-напросто починаємо стирати метал ось так по окружності, якраз оцими кружечками. Тобто цими, що виплавлені, так скажемо, в бік. І виходить, що ці диски, вони криві. Хтось скаже, так, в чому проблема купити нові китайські диски, продаються вони начебто не так дорого, там, можливо, гривень 250 чи 300 комплект. Но діло в чому, що вони взагалі зроблені з сиром'ятини. Я вже таке пробував ще позаминулому році, до того, як почалась війна. Повне говно, хлопці, геть не пробуйте ставити, я вам кажу, краще вже які-небудь вітчизняні, лише не лопші і не сині, но вітчизняні. Тому що з китайським ви, по-перше, ви його не налаштуєте, момент воно вас тримати не буде. Якщо у вас тим більше форсирований двигун, як в нашому випадку, тому що якби це був би стандартний двигун, то в принципі стандартного зчеплення ось так за очі хватає. Якщо це планета, то стандартне зчеплення, чуть-чуть піджате, воно тримається навіть коли є карбюратор ПВК-34, як у мене був, піджата степень зжаття, CDI запалювання і я не пам'ятаю, що це. А, і вихлопну систему ми доробляли стандартну, не резонатор, тому що на резонаторі вже зчеплення не тримало практично ніяк. Якщо тільки вже повністю зажати, але при цьому вже дуже в мене лопали троси зчеплення самі. То вже як ставиш резонатор, все, зчеплення не справляється, вже в мене почала навіть лопати корзина через те, якщо ви посилюєте зчеплення, то корзину потрібно лише ставити ось таку китайську. Тобто, бо, по-перше, в ній немає тут прорізі. Зараз знов появляться люди, я бачу в попередніх коментарях, в попередніх відео коментарі, що за бред, як це воно не тримає, воно ще краще, ніж Китай тримає. То не знаю, як хочете вірте, хочете ні, можете перейти на попереднє відео, де я показував про китайську корзину зчеплення, де її, звісно, її потрібно допрацьовувати, і великої зносостійкості від неї не потрібно чекати. Ну хоча б вона буде тримати у вас цей момент. А якщо то вже можна раз там, нехай в 7 тисяч поміняти цю корзину, якщо вже на те пішло, по крайній мірі вона вас не буде лопати пополам, як ось у мене було з радянської від 56 чи від ІЖ Планети. Діло в тому, що за диски я ж забув, що якраз ми оцими кружечками виїдаємо метал, і виходить ці диски вітчизняні, китайські нам не підходять, вони будуть злизуватись, по-перше, оця частина також в них, яка вставляється на внутрішній барабан зчеплення.
І виходить, що вони просто-напросто або перегріваються, відразу ж вигинаються. Значить, то здається, буває, що диски рівні, спочатку все гаразд, тільки ти поїздив, або побуксував, або десь там зайвий раз дьорнув зчеплення, попалив, все, диск перегрівся, вигинається по-різному в різних місцях, виходить жим, хоч в мене усилена кришка зчеплення. Кришка зчеплення також усилюється для чого? Щоб вбрати, так скажемо, запобігти оцим негативним вигинанням кришки. В моєму випадку вона виглядає ось так. Звісно, я її варив як-небудь, тим більше в мене сварка була повністю гамняна, ця електродна мамашна. І вона навіть двойку електрод ледве запалювала, а півторачку чи одиничку я не міг взагалі ніде знайти, чи можливо, їх і в природі не існує, я їх хочу знайти. То, в принципі, але воно тримається, ось оскільки я давав звіря цьому зчепленню, то ні. І, по-перше, якщо ви прихвачуєте ці стаканчики, то їх прихвачувати потрібно рівномірно і, по-перше, їх, ну, тобто взяти барабан, на нього накинути всі ці диски, які у вас там будуть, там 6 штук отаких і промежуточні ці залізні. Зажали гайками, дивитесь, щоб тільки одинаково були прижаті, тобто, щоб не була кришка десь в одному місці нижче, а в другому вище. Тобто, щоб розщеплення було рівномірно вижате. І лише тоді потихеньку ви прохватуєте буквально там на 3-4 точки кожен стаканчик, знімаєте і потихеньку починаєте вварювати, і то точечно, тому що навіть я старався легенько палити, при цьому, що в мене ще й сварка пришиблена була, все одно метал у мене посинів, як бачимо. Но при цьому вона не поведення кришка, вона повністю працює. Якщо нам десь поставити на якусь поверхність, то у нас кришка повністю, так скажемо, в кожному місці у нас соприкасається. Це вже при тому, що, якщо що, диск оцей вже притертий. Тобто, що правильно я зварив, саме головне. Тому з кришкою я сказав за цю стаканчиками, що її потрібно прихватити. Якщо, до речі, хто думає, що це дурна затія, хлопці, аж ніяк. Тоді, якщо ви оцю кришку прихвачуєте, якщо ви не сильно ще зажимаєте зчеплення, прям в хлам, то у вас вижим зчеплення збільшується на 0,3, на 0, десь 0,25, 0,3, 0,35 мм. Тобто десь так. Тобто там. То ви самі розумієте, що м'якше включається передатчик, краще включається потім друга, яка в нас дуже страдає. В принципі, всі кажуть, що на планетах, та вона на юпаках теж така собі не сама краща, так скажемо, ця передача друга. Тому, що ще можу сказати, іменно хочу саме головне за диски сказати, що ці диски, їх потрібно притирати. І оскільки я казав, що вона оцими кружками, ці старі диски виїли таку борозду, виходить, коли ви притираєте, навіть оцей диск, я вже не пам'ятаю, який день притираю, ну вже, напевно, з день третій чи четвертий, тако буквально по півгодини я витрачаю, і все одно, як бачимо, залишаються оці такі риски, тобто оці як ями, які, виходить, не щистуються. Вам Це називається, якщо оце нерівний диск, коли оце, так скажемо, він не хоче притиратися як паскуда, то в принципі ви розумієте, що ви просто коли зажимаєте ще сильніше пружини, диск вигибається тарілочкою. Якщо, до речі, у вас ці диски тарілочкою вигнуті, вам потрібно шукати нові вітчизняні або ж БУ, но рівні, тому що, як, ну, самий банальний приклад, як це перевірити. Тобто беремо рівна плоскість, це в нас оцей шліфувальний камінь, на якому ми шліфуємо оці диски. Як бажано ці диски шліфувати до того моменту, поки повністю, звісно, не уйдуть оці всі ями, раковини і так далі, сильні. Так скажемо, ця вироботка. Ну, ось навіть оцей сильний диск, самий товстий, який йде самий перший в корзину, в барабан, як бачимо, все одно одна рисочка в мене отут залишилася. Тобто, зараз тут я покажу, ось вона не зашліфувалася. Така заполірована поверхність. Ну, це вже набагато краще, тому що, ось, наприклад, вже скільки я цю не чесав, як я вам показував, то все одно, типу, ось вона заполіроване, ніяк не можна щесати, і це вже при тому, що який диск я вже тру, і при цьому він не тарілочкою. Тобто, ви самі вже розумієте, наскільки нерівномірно зчеплення вижимається і зношується. Тому, наприклад, як перевірити саме головне, чи у вас диск тарілочкою, чи ні. Тобто беремо просто-напросто любий диск, на який у вас там підозра, що він вигнутий, ставимо на рівну поверхність, це у нас диск шліфувальний, і, ну, камінь. І пробуємо в кожному місці, тобто або перпендикулярно в другому місці, і пробуємо стукати. Якщо у вас, ви, наприклад, стукаєте в якомусь місці, ви знайшли, де воно вигибається, і у вас з другої сторони диск піднімається більше, ніж на 1,5 мм, все, цей диск тупо викидаєте і шукаєте нові, тому що ви вже з ним ради не дасте. Тому що виходить, що одна частина буде, допустимо, вижимається зчеплення, виходить у нас диск тарілочкою, виходить, внутрішня частина буде тертися, старатися об другий диск. Виходить ось цей, виходить внутрішньо оцією стороною, де шліци, тому що вони вигнуті вперед. А оця частина вже виходить контур цього диска, ну, сам край, буде тертися об другий диск, ось так. І ось якраз і виходить у вас оцей ефект буксування, в принципі, коли у вас вже відпущене зчеплення, але при цьому, що немає нормальної площаді контакту самих дисків, через те зчеплення побуксує, це раз. І по-друге, коли ви вижимаєте зчеплення, така ж сама картина виходить, що у вас зчеплення веде. Тобто, начебто, здавалось, зчеплення працює, котиться мотоцикл, але все одно, оскільки двигун має такі доволі немалі оберти, 1200, допустимо, це холостий ход планети, такий більш-менш, все одно починає вона, так скажемо, ну, ти передачу включив, по-перше, що відразу ж падають обороти, двигун хоче або заглохнути, і одночасно він хоче їхати. Тобто, і самі навіть це більшості навіть схоже, коли видно, що навіть здалека, коли людина Ще навіть не вижавши зчеплення чи не включивши передачу, вже ти починає підгазовувати, бо тому що розуміє, інакше воно або заглохне, або, ну, просто-напросто не зможе нормально розгазуватись і тронутись. За диски, це що за ці залізні. Тепер ще що ж останнє за ці диски. По-перше, чим більше дисків, чим краще ви отполіруєте оці диски. Якщо ви думаєте, що ви за один день все зробите, то можете забути. Вам прийдеться оцей диск, я чесав десь около години. Як бачите, все одно лише тільки внутрішня частина притирається і зовнішня. А іменно, да, оці кружечки терлися від старого вітчизняного цього диска текстилитового. Ніяк дотертися я до нього не можу. Тільки в деяких місцях ось воно тільки почало заходити на оцю частину, де був контакт цих дисків. Так от, чим більше ви дисків запхнете ось таких пробкових в своє зчеплення, ну, у вузьку корзину ви більше шести ніяк не запхнете, і то зараз я розкажу, які ще потрібно з ними маніпуляції зробити. Чим якісніше ви, так скажемо, притрете оці диски залізні, і чим точніше ви приварите оці стаканчики, то ви настільки і отримаєте, по-перше, інформативне людське зчеплення, яке ти вижав і включив передачу, та мотоцикл так само буде далі працювати на стабільних холостих обертах, а не їх уже скидати і пробувати заглохнути, чи їхати там кудись, допустимо. І воно тебе буде схоплювати лише в кінці, а не так, як завжди, що ти взяв, половина, ще чуть вижав, все, воно вже, ну, типу, виходить, що, ну, зчеплення зовсім неадекватне. При цьому, що ну, просто-напросто ти не розумієш роботу зчеплення. Ось що, в чому проблема. Із-за того, що у нас вузька корзина зчеплення цих дисків, якщо ми беремо стандартну їх товщину, а це 4 мм вони повністю, ну, товщина іменно в фрикціонному місці, ви не запхнете їх більше 5 штук. Для того, щоб їх запхати туди, ну, як я сказав, вже потрібно притерти ці диски нормально, дійсно, наскільки це можливо. Хоча б там можна пару рисок оставити, ну точно не заводські оці, які вже від'їздили Бог зна скільки, уявіть, диски 1965 року, як цей мотоцикл, то скільки вони вже в своєму житті побачили. То вам оці диски прийдеться сточувати аж до 3 мм. 3,1, 3,2, але при цьому лише тоді, в тому випадку, ви зможете запхнути 6 дисків зчеплення отаких. І, до речі, хтось там буде розказувати. Ну, самий банальний спосіб — це просто береться наждачка, наклеюється на скло і стирається. Я то ж, напевно, зроблю колхозним методом. Я просто-напросто візьму, що? Болгарку, лепестковий диск. Я їх потихеньку чуть зніму, буквально там 0,3-0,4 мм. А потім, коли я буду собі проміряти штайнцирком, побачу, ага, ну більш-менш я болгаркою зняв. І візьму так само шліфувальний камінь і буду їх притирати, для того, щоб уже вони були більш-менш рівні з двох сторін.
Тому я думаю, що наскільки можливо, я все вам розповів. І, в принципі, я гадаю, що начебто точно я вже все розповів. Єдине, що ще скажу, оці диски бажано шукати фірму BAS. Бо тому що в мене, допустимо, є виходить, в мене було також 5 дисків, тому що вони в комплекті продаються по 5, буває геть по 4. Я купив 5 дисків, це вже відколи я на них, ну, чуть-чуть ото я покатався, я вирішив вже посилювати, прям конкретно зайнятися зчепленням, тому що воно в мене також так собі працювало, так скажемо, не прям взагалі жах, но вже свої так були нюанси, так скажемо. Тобто це включалась друга передача погано, та й в принципі другий також, і скинутись навіть в нейтраль була така собі задача. Ти зразу ж після нейтралі ловив другу або вже другу царапало, тобто кулачки ловили. Виходить, оці диски потрібно брати фірми BAS, тому що в мене в людини, який, не пам'ятаю, як його звати, начебто Влад, йому велике спасибі, він мені за 50 гривень підігнав диски, 5 штук також, але тільки з них <laughs> п'ятьох був один лише живий, тобто з цими живими усиками. І виходить, в чому справа, що якраз мої тоді, він казав, що також диски ті од'їздили около тисячі, мої од'їздили около тисячі. І тепер ось, будь ласка, ось вам ефект. Тобто ось оці диски, BAS, які получали під сраку. Я кидав уже скільки раз зчеплення, тобто це не м'які, так скажемо, нагрузки, не солодко їм жилося, їх розклепало лише зовсім трішки. Тобто, ну, бачимо знос, який оцих усиків, так скажемо. Ну, зовсім трохи розклепало. А тепер, будь ласка, ось цей диск. Замітна різниця, так? Різниця. Тобто, наскільки злизало цей зуб. І це атлантовські диски, які всі хвалять, розказують, що вони всі хороші. От тепер вам і різниця. Здавалось би, Китай, Китай, що БАС Китай, що Атлант Китай. Ну, ось, будь ласка, у вас ще іменно БАЗ, я кажу, вас щось. Іменно вони більш-менш ходять. А оці диски Атлант, то... І це при тому, що людина їздила навіть на стоковій планеті. Це, тобто, там не так, як в мене, що вже і колінвал злегка облегшений, і там отбалансований, облегшений поршень, кільця, поле, палець, збільшена типу, ступінь стиску, карбюратор зовсім другий, лепестковий ще клапан буде стояти знизу, воно буде ще краще грати. А в людини при цьому стокова планета, вона їх угандошила настільки, ну, і тим більше, що я також якби не радість для мотора була, тому що я експлуатував практично газ в пол. Це вічно кидання зчеплення, жорстке включення передачі. Тобто, самі розумієте, наскільки, ну, тобто, ці диски, ну, максимум вже, ну, туди, в мусор їх, смітник їх, на що вони тут здалися. От тому, от на цьому вже дійсно, я думаю, можна закінчувати оці відео.